В українських медіа і соціальних мережах все частіше з'являються новини і відео, які демонструють, як представники Т Ц К виловлюють чоловіків на вулицях, застосовуючи фізичну силу, і влаштовують так звані облави на спортзали, санаторії і громадські місця. Найчастіше такі випадки спостерігаються на заході України, але й у інших областях ситуація поступово загострюється. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі згадаємо останні гучні полювання Т Ц К, розкажемо, що робити, якщо вас намагаються насильно відвести в центр комплектування, і поміркуємо, як це змінити. Чекаємо вашої підписки на канал. І поїхали! На кадрах, які ви зараз побачили, військкоми на Закарпатті цього тижня шукали призовників не у спортзалі чи барі, а уявіть собі у санаторії, тобто у місці, де люди лікуються і покращують стан свого здоров'я. Мабуть, на думку працівників Т Ц К, чоловіки, за якими вони приїхали, вже оздоровилися. Тож чому б не вручити їм повістку?
Нормально, в режим. В режим повестки вручать.
Як ви бачите, в Дніпрі останніми днями чоловікам також неспокійно, особливо тим, хто полюбляє покачати м'язи в тренажерці. Причому рейд працівники Т Ц К влаштовували не в одному спортзалі, а у всіх можливих одразу. Найбільш хитрі у приміщення не заходили, щоб не налякати, тож вичікували потенційних жертв на вулиці. Найбільш мотивовані військкоми в Закарпатській області. Там цього тижня спортсменів виловлювали у тренажерних залах Ужгорода, Мукачева і Хуста. В результаті отримати повістки не пощастило як тренерам, так і їх, так би мовити, підопічним. Тим часом екс-командир двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» Євген Дикий в інтерв'ю одному з українських телеканалів назвав місто, яке, на його думку, навпаки, найбільш недомобілізоване на цей час. Цілком очікувано ним виявився Київ. На думку Дикого, у столиці є величезна кількість молодиків, здоров'я яких дозволило б їм стати на захист країни. Але в той час, коли ті покращують рельєфи свого тіла в спортзалах, значно старші чоловіки руйнують своє здоров'я на фронті.
Я просто хожу по вулицях Києва і, вибачте, я бачу цю недомобілізацію у вигляді величезної кількості молодих чоловіків, явно призовного віку, в хорошій спортивній формі. Деякі з качалок, знаєте, йдуть. Ну, Вибачте мене, а тим часом якраз п'ятдесятирічні мужики з дуже поганим здоров'ям рештки свого здоров'я добивають десь там в окопах. І дійсно, от якщо ми це не переламимо, не переломимо, то війна покотиться в інший бік.
І, здається, столичні Т Ц К дуже оперативно відреагували на його слова, тому що вже восьмого грудня вони влаштували рейди і по київських спортзалах. Але працівники тренажерок в Києві виявилися міцними горішками і просто не дали військкомам зайти всередину.
А як потрібно написати? Посвідчення показати?
Проте насправді ж в деяких моментах Євген Дикий має рацію. Українські ЗМІ вже неодноразово звертали увагу на те, що середній вік військових, які перебувають на фронті, сорок п'ять плюс. Так, ці чоловіки дійсно в більшості своїй мають значно більший досвід, емоційно стабільніші і зазвичай мають найбільшу мотивацію боротьби з ворогом, захист своїх сімей зокрема. Але хоча й існує такий майже крилатий вислів, що після сорока життя тільки починається, та війна дуже швидко забирає здоров'я у найміцніших. Що вже говорити про тих, хто опинився у зонах бойових дій, вже маючи хронічні захворювання і навіть звичайні вікові зміни, які впливають і на витривалість, і на стан людей загалом.
Люди, їм важко. Їх теж комусь потрібно міняти.
Звісно, тут постає питання, де ж брати людей, які б змогли замінити тих, хто вже майже два роки знаходиться на передовій без свят, відпусток і вихідних. А до військкоматів, як ви, мабуть, знаєте, черги вже давно не шикуються. Але, на жаль, малоймовірно, що ось такі полювання на чоловіків, які останнім часом суттєво посилилися, значно покращать ситуацію на фронті. Ці дії точно не йдуть на користь Україні. Зокрема тому, що роликами, на яких громадян України насильно пакують у буси, б'ють і принижують, у своїх інтересах використовує Росія. І як результат ми втрачаємо довіру Заходу, без допомоги якого нам, будемо чесними, не впоратись. Тим паче сам президент Володимир Зеленський в лютому цього року під час виступу в Європарламенті в Брюсселі заявляв, що наша країна не буде заганяти людей на фронт палками.
Ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава.
Але для того, аби військо поповнювалося без примусу і насилля, потрібна насамперед мотивація і звичайне розуміння, чим саме я можу бути корисним і що мені це дасть. Бо усі ми розуміємо, війна вже не на тому етапі, коли перемагає виключно ентузіазм. Якщо зробити чесний аналіз щодо мобілізації, на вищому рівні поставити питання, що не так працює, і дати на нього об'єктивну відповідь, то значно легше буде знайти рішення, які перебудують поламану модель. І тоді лави Зе Ес У можна починати поповнювати якісно, а не кількісно.
Слава Україні! Слава! Нації!
До діяльності Т Ц К варто було б долучити професійних хедхантерів, які вміють глибоко інтерв'ювати людей, можуть оперативно робити експертну характеристику навичок, професійних якостей, побажань і поривів людини. Щоб вона не ставала мінометником чи артилеристом вимушено, коли б могла стати першокласним водієм, сапером чи снайпером. Крім того, не треба забувати, що військо потребує якісних логістів, айтівців, завгоспів тощо. А це дуже велика ланка нашого суспільства. І погодьтеся, коли логіста як за професією, так і за покликанням відправляють у штурмовики, це відображає сумнозвісну радянську модель відбору. Інша справа, коли людина займається у війську тим, що дійсно вміє. За вище згаданим прикладом, управляє логістикою постачання снарядів. І тоді Зе Ес У має правильне транспортування, постійну маневреність і вчасне постачання боєприпасів бригадам. Таких прикладів може бути безліч. І головне, їх використання на практиці цілком можливе.
Армія виграє битви, логістика виграє війни.
Маємо надію, що масовий і досить агресивний вилов потенційних призовників на вулицях і в громадських місцях зміниться на більш якісну і результативну роботу Т Ц К. І як наслідок не примусове залучення чоловіків до війська, а їхнє власне рішення з'явитися у центр комплектування для уточнення даних чи проходження комісії після отримання повістки. Якщо ж все сталося так, що вас насильно намагаються доставити у Т Ц К, насамперед варто звернутися до поліції з вимогою захистити ваші права. В центрі комплектування вимагати надання безкоштовного адвоката і виклику поліції та щоб вам повідомили підстави, на яких вас затримали. Не варто підписувати жодних документів та проходити В Л К, поки вам не повідомлять письмово, на якій підставі вас утримують. Головне, ні в якому разі не намагайтеся вирішити питання хабарем. Це може бути провокація, через яку вас ще й притягнуть до відповідальності. Та головне, якщо вас зупиняють військкоми в супроводі поліції, просять надати документи і потім абсолютно спокійно виписують повістку на місці, зробіть те, що у ній вказано. Тобто з'явіться у центр комплектування і виконайте ті вимоги, які там зазначені. Ігнорування цих вимог може розцінюватися як порушення закону.
Каже дядя Міша, що пасувало би вже нас поміняти, бля. Я кажу, кажу, дядя Міш, мені вчора повістка прийшла, то я вас поміняю.
Романович поміняє мене, він нас молодий, тільки повістка прийшла.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Аби побороти ворога, нам дійсно необхідно більше навчених, досвідчених, а головне мотивованих бійців. Але очевидно, що аби це було можливим, варто не змушувати, а шукати варіанти заохочення. Пишіть в коментарях, як, на вашу думку, має відбуватися мобілізація в Україні. Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Віримо в перемогу! Віримо в Зе Ес У. Па-па!